Ультиматум Шольца путіну та можливі мирні переговори в Україні. Друзі, давайте обговоримо свіже інтерв'ю німецького канцлера з Фарідом Закарі, одним з найвідоміших американських журналістів, одразу після зустрічі з президентом Байденом. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Шольц зустрівся із Байденом, це його не перша зустріч. Німецький канцлер, виникає таке відчуття, що зробив цілий круг, ціле турне по світу, зустрівшися з основними гравцями війни в Україні і найбільшими світовими гравцями. Ну, зрозуміло, що крім бункерного московського покидька Путіна. Він зустрівся з президентом України, з Макроном в Парижі, він спеціально для цього прилетів. А потім Шольц полетів в Китай, зустрівся з китайським лідером. Сьогодні Шольц зустрівся, ну ж не сьогодні, на днях Шольц зустрівся з Байденом для того, щоб обговорити питання війни в Україні, російської агресії проти нас. Ну і, власне, він в цьому інтерв'ю переповідає дуже багато важливих речей. Перше з яких, зрозуміло, що Німеччина нас підтримує, готова підтримувати. А і умова України і українського мирного плану про вивід військ не порожні слова. Він теж про це сказав і закликав Путіна вивести війська. Більше того, Шольц сказав, що вони будуть нас підтримувати і фінансово, і гуманітарно. І дуже тяжко пану Шольцу далася фраза «підтримувати зброєю». Але, тим не менше, через кому і маленьку паузу він її все ж таки виговорив. Ми бачимо, що відбувається ціла трансформація німецького уряду, який змінює свою політику по відношенню до України. Бо якраз таки і члени уряду Шольца говорили, що нам 2-3 дні. Добре, що у нас був Арестович, він сказав, що 2-3 неділі. Ну і бачите, рік якось протримались. Але треба робити все можливе, щоб це був останній рік війни і щоб в цьому році ми перемогли. І тут, власне, Шольц говорить наступну фразу, яка теж дуже важлива, що Путін повинен програти і Путін повинен зрозуміти, що його імперські амбіції не мають місця в сьогоднішньому світі. І це теж дуже важлива фраза з точки зору розуміння підходу німців до цієї війни. В той же час Фарід Закарія робить обережні питання, які території повертати, чи буде вступати Україна і в ЄС, і в НАТО. І обережні відповіді Шольца дають розуміння, що Шольц дуже за нашого вступу в Євросоюз. Єдине просить, щоб Україна, українські депутати і уряд виконали всі потрібні норми і вимоги. В той же час він взагалі обходить питання НАТО. Він говорить про гарантії безпеки після завершення війни, що насправді дуже погано з однієї сторони, з іншої сторони <laughs> Шольц рік назад давав 3 дні. Тому більш ніж впевнений, що вступаємо, завершуємо війну, перемагаємо, вступаємо в ЄС і далі тиснемо, щоб вступити в НАТО. І я більш ніж впевнений, що при такій трансформації Шольца цю задачу можна буде реалізувати. Тому не нагнітаємо, але поетапно забираємо все своє. Ну а найголовніше, це треба почати з перемоги.
Далі, Шольц говорить про те, що Путін перший повинен вивести війська, що Україна стоїть на цьому і Україна ніяк не відходить. Про це говорять і наші політики на відкритих зустрічах, закритих зустрічах. Про це говорить наша з вами соціологія. 95% українців хочуть звільнення всіх територій. І тут дуже важливо, що Шольц говорить про вивід путінських військ. Але вивід зі всієї території, а не тільки 2014 року. Дуже часто політиками високого рангу саме цей тонкий момент не проговорюється. І Україні потрібно буде просто і зараз про це постійно нагадувати. Ще одна річ, яку я вам хотів сказати, що Шольц сказав, що вони дуже легко відмовились від російської енергетики. Сьогодні і Європа, і Німеччина забезпечені газою, нафтом і, зрозуміло, що вугіллям, і це все не російське. Ну, крім Угорщини, вони просто як наркомани підсіли на кокс. Так само угорці підсіли на російський газ, тому що кажуть, що є певний офшорчик, от, на який вони отримують відкати. Ну, для прикладу, брат Орбана володіє компанією в Хорватії, на цю хорватську компанію приходять суперзамовлення, незрозуміло звідки, але зрозуміло, що в рублях. Наступна річ, про яку сказав Шольц, що на постійній основі вони починають виробляти зброю в великих кількостях. Ну, зрозуміло, в першу чергу від боєприпасів до танків і САУ. Це дуже важливі види зброї і для України сьогодні, і в цілому для захисту Європи. Європа побачила, як Україна оборонялася, і зрозуміло, що великі висновки для себе вони починають робити, і саме тому вони включають свої заводи на повну. Також я вам скажу, що Німеччина 2 дні тому дала інформацію, що буде будувати в Україні спільно з нашим Укроборонпромом завод на 200 мільйонів доларів, який буде виготовляти 400 танків. Я вам скажу, що це більше, ніж Росія сьогодні при всіх своїх великих пострадянських і радянських заводах виготовляє в цілому. І це буде більше раза в два. Ну і далі, про що ще сказав Шольц, що зустріч з Байденом, зрозуміло, що була ефективна. Шольц ще зробив кілька внутрішньоєвропейських заяв. От, але дуже важливо зрозуміти, що Шольц міняється і відбувається певна еволюція. І це дуже насправді важливо. Я вам скажу, що зараз дуже багато переглядаю таких історичних матеріалів, зокрема Донцова, і він говорить, наприклад, про часи Хмельницького, робить аналіз, і там дуже багато говориться про кілька факторів. Це Туреччина, Швеція в формуванні, в поверненні Україною державності і в формуванні цього політичного класу тих часів, зокрема Хмельницького, Виговського і інших.
Ну і власне, Донцов говорить про важливий фактор Швеції, Туреччини, протистоянні Росії з Польщею, по протистоянні Росії з Туреччиною і підтримання Туреччиною України. І насправді всі фактори, які <laughs> були тоді, на превеликий жаль чи на щастя, є сьогодні. Нам допомагає Швеція, Туреччина блокує Швецію заради Росії. Зрозуміло, що є Прусія, яка сьогодні називається Німеччиною, яка виступає там проти і за розподіл Польщі. Україна бореться за свою незалежність. Пройшло 500 років, а дуже мало що змінилося. Але є тут дуже важливий фактор. Я вам зараз скажу, які з'явились Сполучені Штати на мапі, і вони включились в гру. Що найголовніше на нашій стороні. Фон дер Ляйн заявила сьогодні, що вони не бачать, Європейський Союз не бачить постачання Китаєм зброї в Росію чи Білорусь. Так, Китай постачав зброю, я вам говорив в попередньому відео про результати візиту Лукашенка. А він постачав зброю через Північну Корею. Це була китайська зброя, замінювали китайську, віддавали північно-корейську. Але такі речі відбувалися. Поки що вони не бачать. Тобто Китай поки що пасивний. Україні, повертаючись до версії, до ситуації, в якій жив Хмельницький, от, Україні для того, щоб здобути перевагу над Росією, потрібно сьогодні перетягнути повністю на свою сторону Туреччину, бо вона грає і вашим, і нашим. От сьогодні теж вони зупиняють Швецію в рухом в НАТО, а не в Європейський Союз. Зупиняють їх рух в НАТО, говорять про те, що вони підігрують Москві, не підігрують нам. Ось треба перетягнути фактор Туреччини, зробити пасивним фактор Китаю і, маючи на своїй стороні плюс Сполучені Штати, ми виграємо ось цю дуже довгу історичну дуель нашої частини світу між двома морями, між такими великими рівнинами, які лежать у східній центральній Європі. І ось це якраз таки для нас насправді історична боротьба, історична перемога. Тому дуже важливо зараз не стратити, довести справу формування і завершення формування ось тих елементів державності, які нам десь на 1 чи на пів відсотка не вистачало. Тому дуже важливо зараз все зробити круто, сильно і якісно. І просто взяти і спалити Москву. Друзі, дякую вам. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і дайте відповідь на одне просте питання. Власне, воно буде стосуватися пана Шольца. Чи набрав його Путін після цього інтерв'ю із американським журналістом і після зустрічі з Байденом, де він заявив, що повинен Путін вивести війська. Ну і друге, як ви гадаєте, чи Макрон став таким же проукраїнським, яким став Шольц? Чи навпаки залишається і далі таким проросійським, дзвонить Путіну по 2-3 години вечорами, доки його дружина Бріджит сумує одна в Єлісейському дворці. Ну і зрозуміло, Франція, в якій Луї Вітон малює свої нові кампанії з російськими символікою літерою В.
І російським триколором виглядає дуже сумнівним. І те саме, що сьогодні робить Ашан на території Росії, багато інших французьких брендів. Тому напишіть, чи Макрон став більш проукраїнським, як Шольц, чи далі залишається в міру ватним. Підпишіться на канал, лайк і дзвіночок.